Вітаю команду «Київ-Баскет» з перемогою. Була хороша гра, всі викладалися. Е, Трішки нам не хватило, е, не попали в свої вільні кидки. Е, В моментах, може, десь не виконали вказівки тренера. Е, Але в загальному хлопці всі старалися, всі боролися з бажанням до крові, можна сказати.
Е, Ця суперліга взагалі хороша можливість для молодих гравців. От е, ти молодий вихованець е, івано-франківського баскетболу, маєш можливість грати проти Новікова, проти Сандула. Як тобі загалом ця конкуренція, можливість пограти з більш досвідченими гравцями?
Ну, я дуже радий, що є така можливість, і того, що це дуже великий досвід пограти проти таких сильних гравців, які виступали і виступають зараз на хорошому рівні. І тому це для мене дуже класний досвід. Я і граю проти них, і зразу вчуся разом з ними.
Хорошая игра. Я задоволен. Бились до конца. Но шесть очков за четверть дуже мало для перемоги. Ми мали, ми, ми, ми мали гарні шанси трьохочкових кидков, но реалізація подвела. Хлопці молодці. Будемо працювати далі. Слава Україні, слава З С У.
Насамперед хочу сказати дякую З С У за те, що ми можемо грати, можемо е, показувати, на що ми можемо в такий тяжкий стан для нашої країни. Е, насамперед хочу вибачитись ще перед болівальниками за дві предыдущі поразки. Вони були дуже прикрі, я б сказав би, навіть безхарактерні. Сьогодні ми теж не видали тих результатів, які ми повинні давати, але на характері вибороли.
Ну, це був, це був надважкий, на мій погляд, bubble. Я хочу, щоб зрозуміли, можливо, всі вболівальники, що цей чемпіонат, насправді, це чемпіонат рівних команд, де кожна команда можна пере-, може перемогти кожну команду. І цей тур це підтвердив. В попередньому турі в Черкасах Львів зазнав поразки від черкаських мавп, наприклад. Тобто кожна команда може обіграти, і, і, обіграти іншу команду. Я радий, що сьогодні Говер-, ми грали з Говерлою і виграли на характері, тому що було багато браку у захисті і безглузді помилки, коли у нас вже був м'яч, але ми його втрачали.
Для гравців це, мабуть, може бути добрим уроком, що треба, треба зберігати кожен м'яч. Має значення все. Кожна помилка, кожне підбирання, кожне неповернення у захист. Це найголовніший урок, який наші гравці мають винести з цього баблу.